З ворогом не домовляються, його знищують. Захищай своє.
Перші кроки найскладніші. Крок за кроком, не поспішаючи, знаючи, що поруч є хтось, хто тебе підтримує. Хтось, кому не байдуже. Хтось, кому ти довіряєш. Перші кроки необхідні, щоб врешті-решт побігти до того, чого прагнеш, до того, про що мрієш. Кожен крок веде нас до перемоги. Крокуймо разом.
Тепер дім. Найважливіша подорож. Я доїхала. Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Сьогодні в нас живе багато болю, а ще більше великої любові. Любов живе під лікарським халатом, вогнестійким костюмом, волонтерською жилеткою, під кітелем, фартухом, плитоноскою та під зеленою флісовою кофтою. Україну не розділити, бо її зшиває міцна нитка любові, що йде крізь усіх нас.
Ворога треба зупинити. Захищай своє.
Вітаємо з Днем журналіста.
Я бачу війну з іншого боку відеокамери.
Дякуємо, що з перших днів війни показуєте новини з передових позицій.
Зараз ми перебуваємо на позиціях нашої артилерії.
Ще один подарунок полетів до росіян.
Дякуємо, що викриваєте фейки.
Місто не здається, наші війська надійно тримають оборону.
З вами нам легше. Дякуємо, що кожного дня ризикуєте собою.
Тут дуже гаряче.
Аби люди бачили правду.
Знешкодили десантників, а потім розпочалася зачистка.
Це важко, і ми це знаємо. Ви справжні герої.
Наш український стяг. Він обстріляний, але тримається.
Всіх переможемо і все витримаємо.
Дякуємо і бережіть себе. З повагою, глядачі та вся команда марафону «Єдині новини».
Тепер дім найважливіша подорож. Я доїхала. Завдяки тобі.
Власний шлях, вибір рухатися вперед.
Проїжджай.
Завдяки тобі.
Надія, світлі плани на майбутнє.
Посажу квіти завдяки тобі.
Спокій сьогодні здобутив захисників і захисниць. Все це завдяки тобі.
Завдяки тобі. Ми об'єднані спільним болем. Ми об'єднані мистецтвом виживати. Але біль неможливо зцілити там, де про нього мовчать. Розплющ очі. Виходь на світло. Скажи, ти як? Виставка «Розмова», яка неможлива без тебе.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати
ворогів землі рідної!
Вбив моїх братів,
Гвалтівників моїх посестер.
Нехай рука моя буде твердою,
щоб вбивати ворогів!
Нехай око моє буде ясним,
щоб вбивати ворогів!
Нехай зброя моя буде справною,
щоб вбивати ворогів!
Нехай воля моя буде сталь,
щоб вбивати ворогів!
Україно, рідна земля мати!
Господь, Отець наш Небесний,
благословіть
наш рішучий наступ,
нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
Кожна вишиванка – символ незламності та відродження України.
Ми загоїмо свої рани, прикрасимо квітами шрами. Знов розквітне українська доля, наче маки в полі. Україна вишите відродження. Сильні, незламні, вільні.
Не пропусти! Унікальна виставка мистецтва про відчуття, про цінності та щоденну боротьбу кожного з нас від початку повномасштабного вторгнення до весни 2023 року. Наш спільний досвід, про який варто поговорити. Ти як? Приходь з 1 по 25 червня в Українському домі. Виставка «Розмова, яка неможлива без тебе».
Приєднуйся до сміливих. Захищай своє.
Вранці, йдучи на роботу, ти усміхнешся сусіду. Сусід подякує баристі за свою каву гарними чайовими, а вона купить на них теплий шалик. І частина грошей за той шалик піде на броник чи каску іншому твоєму сусіду. Кожен наш день, кожен крок, кожен вчинок може захистити тих, хто захищає нас. Завдяки вам, любі наші захисники і захисниці. Ми всміхаємось вранці один одному. Дякуємо.
Хочеш врешті-решт перейти на українську, але підступний мозок продовжує триматись за російську, як Джек за ті двері? Лови кілька простих і дієвих порад. Перше. Пиши українською. Шукай інформацію в інтернеті, пиши повідомлення друзям та колегам українською. Не соромся використовувати функцію перевірки орфографії. Це не шкільна олімпіада. Дискваліфікації з чату під'їзду не буде. Друге. Обирай українську пресу та медіа. Купуй українськомовні книги та пресу, переглядай фільми з українською озвучкою або ж в оригіналі з українськими субтитрами. У нас реально найкрутіші студії з дубляжу.
Тобі поганий, поганий, поганий тобі.
Третє. Захисти від русифікації дітей. Говори з дітьми українською. Обирай для них українськомовні книжки, ігри та мультики. Вимагай від педагогів у дитсадках та школах спілкування з дітьми державною мовою. Так, їм теж може бути важко, тому покажи їм цей ролик. Перейти на українську легко. Варто лише почати.
З ворогом не домовляються, його знищують. Захищай своє.
Вітаємо з Днем журналіста!
Я бачу війну з іншого боку відеокамери.
Дякуємо, що з перших днів війни показуєте новини з передових позицій.
Зараз ми перебуваємо на позиціях нашої артилерії.
Ще один подарунок полетів до росіян.
Дякуємо, що викриваєте фейки.
Місто не здається, наші війська надійно тримають оборону.
З вами нам легше. Дякуємо, що кожного дня ризикуєте собою,
Тут дуже гаряче.
аби люди бачили правду.
Знешкодили десантників, а потім розпочалася зачистка.
Це важко, і ми це знаємо. Ви справжні герої.
Наш український стяг. Він обстріляний, але тримається.
Всіх переможемо і все витримаємо.
Дякуємо і бережіть себе. З повагою, глядачі та вся команда марафону «Єдині новини».
Рік ти чекаєш на перемогу. Ти прагнеш, щоб окупанти пішли з нашої землі, та обурюєшся, коли чергові прогнози не здійснюються.
Це може закінчитися набагато швидше, ніж ми до кінця квітня, як я пророкував в одному з варіантів, а набагато швидше.
Війна закінчиться, каже, цього року.
Неделями.
А варто розуміти одне: вони не зупиняться, якщо ти їх не зупиниш. Будь ЗСУ.
ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. У неділю.
Ми поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Історії про нашу силу і наш біль, про перемоги і моменти розпачу. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення, щоб кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків,
2, 1.
знав, чого чекати, і міг розраховувати на правду і справедливість.
25 років довіри та досвіду. В марафоні «Єдині новини». ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. У неділю о 20-й.
Якщо не ми, то воюватимуть наші діти. Захищай своє.
Вранці, йдучи на роботу, ти усміхнешся сусіду. Сусід подякує баристі за свою каву гарними чайовими.
А вона купить на них теплий шалик. І частина грошей за той шалик піде на броник чи каску іншому твоєму сусіду. Кожен наш день, кожен крок, кожен вчинок може захистити тих, хто захищає нас. Завдяки вам, любі наші захисники і захисниці. Ми всміхаємось вранці один одному. Дякуємо.
Спокій сьогодні здобуток захисників і захисниць. Все це завдяки тобі.
Завдяки тобі.
12 історій, 12 героїв, 12 неймовірних доль.
Ми прийшли втримати країну.
Цивільне життя кожного з цих українців завершилось 24 лютого.
99% війни – це просто важка праця.
З першим вибухом кожен зайняв свою позицію в цій війні.
А хто як не я?
Зараз наша задача накормити нужденних людей просто хлібом.
Відвертий документальний проєкт, відзнятий там, де війна. Позиція Україна. У марафоні «Єдині новини». Щочетверга о 17:45 і щосуботи о 8:45.
Хто я? Морпіх. Чому? Бо воїн. Який? Вірний. Коли? Завжди. Морські піхотинці. Універсальні воїни, які діють з моря, повітря і суходолу. Які точно знають, що таке вести, боротися та перемагати. Слава морській піхоті Військово-морських сил Збройних сил України.
Рік ти чекаєш на перемогу. Ти прагнеш, щоб окупанти пішли з нашої землі, та обурюєшся, коли чергові прогнози не здійснюються.
Все може закінчитися набагато швидше, ніж ми до кінця квітня, як я
Війна закінчиться, каже, цього року.
Найближчі
в одному з варіантів, а набагато швидше. Неделя дві.
А варто розуміти одне.
Вони не зупиняться, якщо ти їх не зупиниш. Будь ЗСУ.
ТСН Тиждень з Аллою Мазур. У неділю.
Ми поруч, щоб розповідати вам вражаючі історії незламних людей. Історії про нашу силу і наш біль, про перемоги і моменти розпачу. Ми працюємо, щоб фейки не впливали на ваші рішення, щоб кожен міг роздивитися сенс речей і вчинків.
2, 1.
Знав, чого чекати, і міг розраховувати на правду і справедливість.
25 років довіри та досвіду. В марафоні «Єдині новини». ТСН Тиждень з Аллою Мазур. У неділю о 20.
Якщо не ми, то воюватимуть наші діти. Захищай своє.
Вранці, йдучи на роботу, ти усміхнешся сусіду. Сусід подякує баристі за свою каву гарними чайовими, а вона купить на них теплий шалик. І частина грошей за той шалик піде на броник чи каску іншому твоєму сусіду. Кожен наш день, кожен крок, кожен вчинок може захистити тих, хто захищає нас. Завдяки вам, любі наші захисники і захисниці. Ми всміхаємось вранці один одному. Дякуємо.
Спокій сьогодні здобуток захисників і захисниць. Все це завдяки тобі.
Завдяки тобі.
12 історій, 12 героїв, 12 неймовірних доль.
Ми прийшли втримати країну.
Цивільне життя кожного з цих українців завершилось 24 лютого.
99% війни – це просто важка праця.
З першим вибухом кожен зайняв свою позицію в цій війні.
А хто як не я?
Зараз наша задача накормити нужденних людей просто хлібом.
Відвертий документальний проєкт, відзнятий там, де війна. Позиція Україна. У марафоні «Єдині новини». Щочетверга о 17:45 і щосуботи о 8:45.
Швидко зберіть документи, ліки та речі першої необхідності. Вимкніть електро та газопостачання. Зачиніть вікна та двері. Надайте допомогу дітям, інвалідам та людям похилого віку. Потурбуйтесь про домашніх та свійських тварин. Плануйте маршрут евакуації відповідно до рекомендацій місцевої влади та рятувальників. З усіх питань телефонуйте за номерами. Цей акт терору не зупинить нашу жагу до перемоги, бо лише перемога України поверне безпеку світу.
Ворога треба зупинити. Захищай своє.
Вранці, йдучи на роботу, ти усміхнешся сусіду. Сусід подякує баристі за свою каву гарними чайовими, а вона купить на них теплий шалик. І частина грошей за той шалик піде на броник чи каску іншому твоєму сусіду. Кожен наш день, кожен крок, кожен вчинок може захистити тих, хто захищає нас. Завдяки вам, любі наші захисники.